Добрий день, дітки, малята, а яка зараз пора року? Так, весна, весна чудова пора року. Природа прокидається від зимового сну, все оживає. З'явилася зелена травичка, перші весняні квіти. Сонечко стало щедрим на тепло та краще прогріває землю. Малята, а ще весною повертаються з теплих країв пташки. Давайте розглянемо картинки та познайомимося з деякими перелітними птахами. На цій картинці зображений шпак. Він повертається одним з перших додому. Дітки, погляньте, а це лелека, який великий гарний птах, має великий червоний дзьоб, довгі ніжки. Дітки, а ця пташка називається журавель, вона теж велика. Ще трішки потеплішає, і до нас повернеться ластівка. Малята, тіло всіх пташок вкрите пір'ячком. В усіх птахів є крила, дзьоб, ніжки. Найголовніше весною для всіх птахів звити гніздо, куди вони відкладуть яйця та виведуть маленьких пташеняток. Малята, сьогодні ми познайомилися з птахами, які весною повертаються з теплих країв. Дякую за увагу. До побачення!